Всім привіт! Давайте починати. Ставайте на початок килима. Займіть положення тадасани, долоні біля грудей. Намасте. Направляйте верх сідниць вниз. Внутрішні стегна піднімайте вгору до пахів. Направляйте плечі назад, кістку грудини вгору, ключиці вгору і потягніться за маків'ям вгору. Відштовхуйтесь від стоп, витягуйте хребет і на наступний вдих потягніться за руками вгору. Видих, нахил вперед, утанасана. Вдих, ардха утанасана, відштовхуйтесь від рук, потягніться вперед. І на видих крок лівою ногою назад. Поза всадника, відштовхніться руками, вдихніть, підніміть груди, підніміть підборіддя. На видих, собака мордою вниз. На наступний видих опускайтесь в чатурангу. Вдих, собака мордою вгору. І видих за допомогою живота піднімайтесь знову в собаку мордою вниз. Дихайте спокійно, направляйте задні п'ятки до підлоги, направляйте лікті вперед, а лопатки до грудей. З наступним видихом зробіть крок лівою ногою вперед і відштовхніться руками, вдих. Витягуйте всю передню поверхню тіла. Видих, крок вперед. Вдих, Ардха Утанасана. Видих, Утанасана. І наступний вдих, руки через сторону, вгору, видих, Намаскарасана, руки до грудей.
Знову відчуйте положення тадасани в тілі. Сконцентруйтесь на диханні, відштовхуйтесь стопами від підлоги і піднімайте за головою себе вище. Наступний вдих. Знову потягніться за руками вгору. Видих, нахиляйтесь вниз. Вдих, напівпрогин. Видих, права нога, крок назад. Повторюємо той самий цикл. Вдих, відкривайте грудну клітину. Видих, крок назад. Собака мордою вниз. Декілька дихань тут. І з видихом чатуранга. Вдих, прогин, собака мордою вгору, ноги міцні. Не забувайте навіть в динаміці тримати своє тіло зібраним. На видих знову собака мордою вниз і декілька дихань тут. Відчувайте симетрію цієї пози і робіть все, щоб вона була такою. Втягуйте лопатки, піднімайте колінні чашечки вгору, якщо у вас є можливість тримати ноги прямими. Якщо ні, згинайте. Наступний видих, права нога, крок вперед, вдих, невеликий прогин в грудному відділі і видих, крок вперед. Вдих, Ардха Утанасана, видих, Утанасана. І вдих, руки через сторони вгору. Видих, Намаскарасана. Тадасана. Відчувайте тіло, відчувайте в балансі праву і ліву сторону тіла. Збирайте більше сідниці з боків в центр і згори опускайте вниз. Тримайте живіт активним. Наступний вдих. Знову за руками потягніться вгору, невеличкий прогин назад, видих, нахил вперед. Вдих, Ардха Утанасана.
Видих, крок лівою ногою назад. Тепер не опускайте коліно, відштовхніться правою стопою і підніміться. Вірабхадрасана 1, фаза 1. Згинайте праве коліно, одночасно тягніть ліву п'ятку вниз і піднімайте ліве коліно вгору по нозі. Тримайте таз в нейтральному положенні. Потягніться за руками вгору. Сконцентруйтесь на диханні. Нехай дихання допомагає вам утримувати позу. Наступний видих, крок назад. Собака мордою вниз. Наступний видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. Штовхайте плечі назад. Видих, вниз. Декілька дихань. Збалансуйте свій стан, розслабте шию, голову. І з наступним видихом зробіть крок лівою ногою вперед, відштовхніться від лівої п'ятки і підніміться в Вірабхадрасана 1, фаза 1. Штовхайте праву п'ятку вниз, піднімайте праве коліно вгору по передньому стегну і одночасно згинайте ліву ногу в коліні. Потягніться за руками вгору, розкрийте всю фронтальну поверхню тіла. Наступний видих, крок вперед. Вдих, Ардха Утанасана, напівпрогин, напівпідйом. Видих, Утанасана і вдих за руками вгору. Видих, Намаскарасана. Відчувайте вагу на двох стопах, штовхайте передні ноги назад, одночасно заглиблюйте підсідничні складки до клубових кісток. Тепер перейдіть в центр килимка, стрибком поставте ноги широко і Утхіта Тріконасана в праву сторону.
З видихом нахиляйтесь, тримайте міцно затягнутою в підлогу ліву зовнішню стопу, піднімайте ліве коліно вгору по стегну. Направляйте праве коліно зверху на праву стопу. І штовхайте вперед праву сідницю, а ліву назад. Направляйте лопатки вперед і розтягуйте простір між лопаток за допомогою рук. Наступний вдих, підніміться, поміняйте сторону. Занурюйте праву зовнішню стопу в підлогу і опускайтесь. Розширюйте плечі, розтягніть простір між ключиць, між лопаток. Тримайте живіт активним і направленим назад. Уявіть, що позаду вас є стіна, і покладіть потилицю на цю стіну. Але не штовхайте, а просто подовжуйте потилицю від задньої шиї. Вдих, підніміться вгору і стрибком об'єднайте стопи разом. Приготуйтесь, наступна поза стула Уткатасана. Стопи разом. Згинайте ноги в колінах і в кульшових суглобах. Відштовхуйте п'ятки ніг до пальців ніг. Направте боки живота назад і підніміть руки вгору. Підкручуйте клубові кістки, досягайте того, щоб поперек став пласким і сідниці витягувались вниз до підлоги. Одночасно піднімайте за руками боки тіла. Вдих, розпряміться, невеликий прогин назад і видих, нахил вперед. Утанасана. Поєднайте ліктьовий замок і зробіть декілька довільних рухів із сторони в сторону, вперед-назад, відчуйте більше свободи. Розплітайте руки і відходьте знову в собаку мордою вниз.
Зігніть обидва коліна і підніміть п'ятки вгору, направте ще сильніше лопатки всередину спини. Після цього залишайте таз на тому ж рівні і штовхніть п'ятки знову вниз. Підніміть коліна, наскільки ви можете, і штовхніть передні ноги до задніх. Наступний видих, опускайтесь на килим і проведіть ноги вперед перед собою. Зберігайте праву ногу прямою, ліву зігніть і поставте стопу на внутрішню поверхню стегна. Джану Ширшасана. Потягніться за лівою рукою вгору. На видих. Захопіть стопу або поставте руку на підлогу. Витягуйтесь вздовж ноги. Відчувайте, щоб ваші боки були однакової довжини. Втягуйте праву ногу всередину таза. Якщо є можливість, штовхайте передню ногу вниз. Якщо ні, згинайте коліно, щоб ваша спина була прямою лінією. Тримайте шию в одній площині зі спиною. Наступний вдих, потягніть руками стопу на себе, втягніть лопатки і поміняйте сторону. Будьте уважними на кожній ділянці виконання пози. Кожна ділянка важлива. На видих захопіть стопу правою рукою або зробіть попередні інструкції і поступово витягуйтесь вздовж лівої ноги вперед. Намагайтесь тримати ребра спини всередині. Це нелегко, інколи не дуже приємно, але це дуже ефективно. Пробуйте направляти ребра спини всередину спини і витягуватися вздовж ноги передньою поверхнею тіла. Притискайте сідниці до підлоги і направляйте праве коліно до підлоги. На вдих потягніться вперед, лопатки всередину. І повільно виходьте із пози, сядьте в сукхасану, перехрестіть ноги. І знову нахиляйтесь вперед, притискаючи верх сідниць вниз до підлоги. Ну, не те, щоб притискаючи, більше направляючи вниз. Відштовхуйтесь від сідальних пагорбів і піднімайте хребет вгору до голови із тазу. Руками зберігайте цілісність пози.
Направляйте пахи в глибину ніг. Поміняйте положення ніг, зберігайте всі інструкції для цієї сторони. У нас дві різні сторони тіла, тож будьте обачними до потреб цієї сторони і не форсуйте. Вдих, видих. Виходьте із пози. Розплітайте ноги і поступово лягайте на спину. Покладіть руки під голову, розкиньте лікті в сторону, штовхніть стопами трошки підлогу вперед, щоб розпрямити поперек. І сконцентруйте увагу на животі, діафрагмі. Вдихаючи, наповнюйте живіт, розширюйте брюшну стінку. На видих направляйте живіт вниз, розслабляйте і скорочуйте глибокі м'язи пресу. Подихайте в такому ритмі. Пам'ятайте, що процес дихання має бути для вас комфортним, приємним, природнім. І все, що ви робите з диханням, не має визивати напруги. Тож робіть для себе комфортний ритм. Надувайте живіт до тих пір, доки ви відчуваєте, що це приємно. І скорочуйте так само. І ще декілька циклів такого дихання зробіть. Прикривайте очі, розслабляйте обличчя і більше сконцентруйтесь на відчуттях.
Тепер повільно прямуйте в шавасану, розгинайте ноги, розкидайте руки в сторони. Якщо вам щось треба для шавасани спеціальне, то потурбуйтесь про себе, заплющуйте очі, відпускайте всю вагу тіла вниз до підлоги і відпочивайте.
Поверніть відчуття рухливості в своє тіло, починайте поступово рухатись, почніть з пальців рук і далі вже інтуїтивно рухайтесь так, як вам хочеться. Повільно сідайте. Я вам вдячна за цю практику. Не забувайте підписуватись на канал, донатити або приєднуватись до онлайн тренувань. Всі посилання під відео. Гарного вам дня!